Всім добрий вечір. Сьогодні буде п'ять минут такого трошки репа вечірнього. Вот, сильно особо нема що розлажувати, бо машина пуста. Надо їхати вам по закупки. Ну, це так, щось понаходив, порозлажую. А що, його треба попродати потихеньку, да? Дивіться, почнемо з такого шикарного саквояжа. Ящичок. Ну, трошки ржавеньке, але воно не гниле. Ніде нічого. Магніт прилип. Херня якась. Вот, розміри ящичка где-то сорок, ну, на двадцать, там на двадцать. Вот, сейчас покажу внутренний мир. Короче, тут куча всякого такого тоже шмурдячка. Ну, в хозяйстві пригодиться. Просто, щоб я його не висипав, чермет не викидував. Ну, щось пригодиться. Дивіться, зубило таке. Мощнецьке, вон якась ручка типа з тисков, трубочки, нержавейка. Вот. Рашпіль, е, кусачки. Що у нас тут? Открывашка, точилка для ножа, там ключ якийсь. Бачу тут, о, оце ось інтересна штучка, мені колись такі попадались. Це, е, по-моєму, цепі розкльопувати либо на велосипеді, либо на бензопилі. Ну, видавлювати пальчик. Вот. Там ножик, якісь ручки, болтики, гаєчки. Ну таке, то я ж кажу, ну, воно не так, щоб і мусор там на сто процентів. Ну, годне є, я ж кажу. Я його так уже, грубо говоря, не учитував. Вот. Чисто там ціна за якийсь полезний інструмент і за ящик. Е, ціна цього ящичка, та не знаю, що. Ящички такі по чотири сотні і три з половиною сотні. Ні, три сотні, короче, за все содержимое. Ну, тут і по весу нормально. Короче, сімсот гривень. сімсот гривень на цей от такий ящичок. Ну, тут нормально весу. Вот. Дальше буде отакий от. А ну, сейчас ми його сложимо. Якийсь такий теж інтересний ящичок. Ящичок чорний, бачите? Я б не сказав, що він там прям сильно-сильно китайський. Ну, такий, я вам скажу, добротний. Вот дві защёлки, все защелкується. Так раз. Тільки оце що-то ящичок погано від'їжджає. А, там, да, ось одна ця штучка вирвана, щоб воно його відкидувало. Ну, отакий, бачите, він не, не зовсім пластиліновий, ну, такое. Бачите, трошки механізм тут неправильно працює. Що за нього? триста, триста гривень. Та хрен з ним, давайте триста гривень. Та й поїхали. Я ж кажу, таке сьогодні буде на розслабоні. Бо вчора сверла, ото всі діла. Мозг сильно винесли, все порозпродував. Ну, а що, робота така. Далі буде лот молотків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять штук. Ну, кирочка така.
Що тут кілограм почти десять, наверное. Оцей, наприклад, кіло там двісті, це там кіло полтора, сапожний, це пів кіла, це кілограм. Ну таке. Е, що за молотки? шістсот п'ятдесят гривень і поїхали. Отакий ось лот молотків. Вот. Так, що в нас тут? Тут е, не забуваємо редуктора двадцять к одному. Ну, так, в принципі, я внутрішній мир знімав, кому інтересно, скину. Е, одна лапа, ой, не лапа, одна дюрка тут відбита. І там он знизу теж одна дюрка відбита. Е, БМочки, не знаю, що ніхто не хоче. сімсот гривень отакий набор. Дивіться, дві моцних, дві без гаєчок і розводні ключі. сімсот гривень, та й поїхали, забирайте, щоб вони тут не валялись. Е, ці прижими на фуганок. То, як обично, попадаються фуганки без ножів. А це от ножи на фуганок. Вернее, як ножи і прижими, клини. Вроді клини вони називаються. Таке сімсот гривень. триста п'ятдесят гривень такі паралельки. Уже, бачите, ржавіють. О, Люська. Люсьєн прийшла інспектувати, бо опять якась, да, каже, движуха. Движуха і без неї, да. Не забудьте лайкосик втулити, підписочку оформити. Що у нас тут ще? Е, Крючок шістсот гривень. Такий моцний, тони на три-чотири. Отакий штурвальчик. Вот. Це, мабуть, з якогось станка воно видрано. Ну, не знаю, продається як просто там штурвальчик, може кудись вам надо обточити, то он. Це не нержавейка, но блистить красиво. Вот. Що його діаметр? Сантиметрів двадцять, отак от. Діаметр посадка, ну, в районі двадцяти п'яти. Короче, чотириста гривень. Хороший, моцний, красивий штурвальчик, чугунний. Це съёмник, мене там один підписчик довго спрашивав, це знайшов. Тільки він без одної лапи, не крутиться, різьба забита. Вот. Ну, це там дядька колись сильно просив. Якщо що, там, не знаю, чотириста гривень за нього та й поїхали. Такий, в принципі, ну да, трошки каліка. Жалко, що ответної лапи нема. Так вони дорогі. Люсьєн, що так дивишся? Що так дивишся? Як наче колбаски хочеш. Вот. Есть еще така от хер його зна, що воно таке піноль. Піноль. Це я відкрутив, там подшипничок, там все красиво, вон шайбочка для регулировки. Ну, тут накручується. Вот, і крутиться. Ну, вот, тобі ж. Ш- За шків воно крутиться, тут не знаю нахера шліци і шків на них оділи. Вот, е, стальне, тобі ж можна приварювати, там заварювати. Тут взагалі непонятно, що тут ровне, тут не під конус. Посередині така якась матня під шестигранник. Ну це так, чисто для фантазії.
Якусь самоділочку замутить. Я ж кажу, ну, дійсно, там подшипники перемить, перемазать. А так, вроде воно добротно сделано, що вона по длині так обща сантиметров сорок, наверное, тут сотка діаметр. Я ж кажу, ну таке, що то воно інтересне. Ну і важкеньке. Ого! Та, наверное, кілограм десять, а може і більше. Ну, давайте так, косарь, а там. А там подивимося, що воно і як. Вот. Е, термометр чотириста гривень. Сошники три штучки осталось. Ну, наверное, ще доберу там десяток. Оце десяток був. Вот. триста десять міліметрів. Отак. Е, пара триста гривень. А якщо три штуки, за чотириста отдам. Е, і заберіть. Заберіть за дві чотириста. Такий шикарний лот. сорок один кілограм, дві дев'ятсот. Ну, отдаю вже со скидкою. Я ж кажу, воно лежить, бачите, воно от ну, нульцева фреза. Нульцева. Не, ну може работали. Ну, с виду красиво, красиво. Бачите, метчики, розверточки. Таке, сильно тут мусора нема. А то що, постійно забуваю його в халабуду затащити, щоб воно не ржавіло. сорок один кілограм за дві чотириста, от посчитайте. Я думаю, то не сильно дорого. Вот. Есть клини, ой, не клини, підставки, короче, під той, під станок. Ну, я так поняв, тоже не сама популярна вещь. Он їх п'ять штук есть. А десь, десь, а, он з розмірами. Так, такі от розміри. Вот, їх п'ять штук. п'ять штук за тисячу п'ятсот. Хоча ні, давайте сьогодні акція. За косарь заберіть їх. Тобі ж, бля, косарь. Ладно, хрен с ним за косарь, потому что одна вроде пять килограмм важит, двадцать пять килограмм за косарь. Ну таке по себестоимости, ну та й мать, так, щоб воно не валялось. За косарь. Вот. Може б воно колись і продалось, бо такі гривень по чотириста-п'ятсот штучка. Ну то таке, буде ще желізо. А це що? Що це? Це поїде на возврат. Е, так, тут у нас бабка осталась, натяжна плита два М сто дванадцять, ТВшка станина тисяча, тисяча двісті, по-моєму. Да, тисяча двісті. Такий новий съемник, чого ніхто не хоче забрати. То даже його як домкрат использовать или якусь подставку. Ладно, давайте сьогодні шістсот гривень. Воно нуль Ц В. Тут крутиться, ну якийсь съемник, отут різьба. Воно теж, отут п'ятдесята десь різьба, ну шістсот гривень. Воно просто нуляче. Та й забирайте. Що у нас тут ще? ВФГшка шістсот сімдесят п'ятого фрезера. Е, редуктор якийсь сільхозтехніки.
Хер його зна. сто кілограм. Так, то продано. Тут, тут якийсь шмурдячок теж. Це все лежали, лежали каретки, бачите? Такі от каретки. Десь теж кудись прифігурить, зафігурить. Воно, от бачите, опять петушара оре. Такі каретки, короче, на подшипничках. Щось прикрутить. Воно должно двигатися. Ну, уже туго. Но тем не менее. Гривень за п'ятсот оце все. Братву тут кілограм, наверное, п'ятнадцять-двадцять. п'ятсот гривень. Я ж кажу по собівартості. Оце тільки стоє вийти, сразу петухи нападають. Ужасно. Е, домкрат. Моцний косарь. Що в нас тут? Тут, тут. Давайте тут. Е, може кому надо? Оце я не знаю, що це, тут теж якийсь шляпорозширитель. Е, тут, виходить, права різьба, а тут ліва. Тут яблучка якісь. Можу отак от піндюрить, бачите? І ручка приварена. Чисто ціна винта. Там триста гривень. Ну, за дешевше нема желання заморачуватися, він назад поїде. Отака є струбцина. Мощнецька. Ніхера собі, на нас. Дивіться, вище, вище колена. Где-то сантиметрів дев'яносто. Ну, струбцина буде п'ятихаточку. Це моцно. Це вам Дін. О, Дін. Це не китайська, а може китайська, ну така добротна, бачите. Коротше, п'ятсот гривень струбцина. Лучше скріншотики скидуйте. Що у нас тут? Кусок раскоса. І що? О, даже крутиться. Тут, тут теж щось крутиться. Люфтить. Коротше, кусок раскоса хай буде чотириста гривень. Без доп фото, відео і прочої головної болі. Воно крутиться щось. Е, розкос на Т сто п'ятдесят. Косарь. Косарь. Такий мощнецький. Так, що у нас тут? Тут, тут. Ну, тут теж всякий шмурдячок, редукторації. Це вже довгожителі. Це все якийсь, бля, патрон. Дивіться, який патрон. Наверно, на планшайбу. Ой, планшайбу. Наверно, конус Морзе. Ну, не похожий він на польський. Ну, коротше, оце щось зачудили. Двохсотий, двохсотий патрон. Гребенка хороша. Непогана. Е, та що? Давайте його за косаря приділимо. Ну, я не знаю, дивіться, спеціалісти, це на планшайбу чи на конус посадка. Щось так прифігурили.
Хочете за косарь забирайте. Як есть. Е, под тиски. Ого. Отака мощнецька платформа. тисяча п'ятсот. Вона целенька, он три болтика. То есть, е, не знаю, я по розмірам не поміряю. Ну це не якісь здорові. Тут даже лімб є. Тут його просто почистить і буде вам офігенний лімб. Це, мабуть, якщо не на двісті п'ятдесят чи на триста тиски. Так, тут може хто що. Отакий ось гвинтик, бачите. О, о, різьби сантиметрів двадцять. Самої різьби гвинтик де-то сорок. Вот, триста гривень гвинтик. Кувалда, що вона тут лежить? Це якийсь клин со станка. Е, кружання поворотний. Так, редуктор від сорока до одного. Хтось мене колись спрашував, невеличкий, черв'ячний. От він, ну не сильно великий, в ньому кілограм п'ятнадцять. Сюди під двигатель. Таке от, не знаю, тисяча шістсот, та за тисячу двісті поїхав би, нефиг делать, нефиг делать. Да, давайте тисячу двісті, цей редуктор. Кому інтересно, що тут. Та нема на ньому ніяких маркировок. Нічого нема. Ну, я ж кажу, він такий не сильно огромний. Вот. Що, що вам ще продемонструвати? Давайте там ще пробіжусь. Таке, я ж кажу, трошки барахлішко треба порозпродувати. Ну і показувати вам сорок вісім шаг п'ять гаєчки. Це для часовщиків. О! Ось о, якийсь держатель для різцов універсальний, п'ятсот гривень. Ну, воно все крутиться, ну тільки <laughs> треба помазати, бо хранення болотне. І дивіться, є такі детські дрельки. Один, два, три. О. Такі, не знаю. Чисто, щоб не викидати, двісті п'ятдесят гривень. Та й забирайте. От такі от. Тут чисто ради патронів само чи быстрозажимних можна купити двісті п'ятдесят гривень. Тут, тут циліндрик уїхав, ще щось уїхало. Я не помню, е, дві машинки ці за косарь. Вони теж кілограм щось по п'ятнадцять или по двадцять важать. Е, стол поворотний з деревообрабатуючого. Він отак от вокруг своєї осі крутиться і отак вперед-назад ходить. Оцей потужний винт мощнецький. Це з той швейної машинки тормоза. Не знаю, гривень за чотириста хочете, забирайте. Тут вообще вес два і дев'ять. Ну, цей мотньой кілограм п'ять. Характеристики, я думаю, вам видно. Е, винт тисяча сімсот. В ньому щось теж кілограм сорок. За косарь, блядь. Отакий ось характеристики F шістдесят, длина різьби триста. Отак, за косарь, щоб воно тут не валялось. Е, редуктор один до двадцяти, Ч шістдесят три, тисяча триста. тисяча триста можна і поїхали. Ось якийсь гвинтик п'ятсот гривень, теж мощнецька різьба. Так, ну і тут, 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 в принципі, все. О, шляпорасширитель. Ота херня. Ну, теж хто що побачить. Двіжок. Як я і казав, по ціні розборки там медь, алюміній, кілограмчик туди-сюди, плюс то сьо, коротше, п'ятсот гривень без претензій возвратів. Робочий, не робочий, не знаю. Ну, воно в основному робоче, тільки треба просушити, бо він під дощом. Лежить е, Хіпро Made in U S A. Помпа, два косаря. Та й все, в принципі. Що, що вам тут ще реп зачитувати, я ж кажу. <coughs> Хто що побачить, пишіть, не стісняйтесь. Ну, тільки более, так сказать, по делу, е, ясно, щоб. А не заходить десь там за угла, десь там щось бачив з краю, отам на сьомій минуті, ти мимо проходив, в тебе біля лівої ноги лежало. І, і видивляйся потім, то ота матня, чи ота, чи молотки, може, чи. Ну, коротше. Трошки більше ясності, і буде в нас все чітко. Все, всім пока, лайк, подписка, вся херня. Вот. Пишіть на Viber, отправка, як всегда, новой почтой по предоплаті.